Всім привіт! Це відео буде трошки відрізнятися від попередніх відео на моєму каналі. Воно буде не тільки про місто Червоноград, але й про один проект, яким я зараз керую в цьому місті. Але перед тим для всіх нових глядачів скажу пару слів про себе. Я Андрій Білий, більше десяти років керував виробництвом і фокусувався на мотивації людей. Після того було чотири роки фантастичних у Львівській міській раді, де довелось керувати визначальними інфраструктурними проектами, в тому числі і відновлення площі Двірцевої, яка на сьогодні є найкращою в Україні. Це і реконструкція більше десяти вулиць, і Степана Бандери, і Богдана Хмельницького, і Хуторівка, і Пекарська, і так далі. І крім того, суттєво поновили рухомий склад громадського транспорту. Але зараз я займаюсь проектом, який, сподіваюсь, дасть поштовх економічного розвитку цілого регіону. Це будівництво промислових приміщень в оренду в місті Червонограді. Тому в цьому відео ми подивимось і місто, і розкажу трошки детальніше про сам проект. Тому поїхали! Місто Червоноград має надзвичайно цікаву історію. Йому понад триста років. Заснував його коронний гетьман Фелікс Казимир Потоцький і назвав його Кристинопіль на честь своєї дружини Кристини. Фактично, місто перейменували вже радянські комуністи в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Саме в тому році Москва здійснила обмін територіями між комуністичною Польщею і Радянським Союзом, і фактично помінялася територіями. Полякам дісталися землі біля річки Сян, де є нафтові родовища, а собі Радянський Союз забрав якраз частину земель на Волинсько-Галицькому вугільному басейні. До речі, Потоцькі були взагалі значними фундаторами, і цей храм, зараз Святого Юра, колись був монастирем греко-католицьким, і той храм, який сьогодні є православним, до того був римо-католицьким. Це теж все закладено і збудовано ще Потоцькими в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Тому вони багато зробили доброго для цих місцин.
Для таких видатних особистостей, для магнатів, це було навіть справою гонору, щоб заснувати поселення, заснувати місто, і потім його нащадки так і називалися там Потоцькі, ті, що з Кристинополя.
Угу, угу, угу. Так. Угу.
Вже ми говоримо з вами про тисяча шістсот дев'яносто другий рік. Це кінець сімнадцятого століття.
Угу.
Оцей палац був уже збудований внуком засновника, і він же будувався не як замок, а будувався як палац. Будує це він за проєктом П'єра Ріко де Тірегая, французького архітектора. І це не тільки будується палац, це будується цілий палацово-парковий комплекс. Був дуже великий двір. От в ті часи це вважалося, чим більший двір, тим могутніша особистість.
Ну, та, та.
Плюс, скажімо, магнати мали мати і своє військо. І тому тут у нас тут були і казарми, так, була артилерія, кіннота, піхота у Потоцького.
Угу. Тут і казарми прям зразу були. Ага. Угу.
І зрозуміло, що був такий господарський двір, який мав це все забезпечувати, годувати, обходити.
Угу, угу.
Францишек Салезій Потоцький людина амбітна. Між іншим, він був одним із коханцем Санкт-Петербурзької імператриці Анни Іоаннівни. І він хотів, він хотів, щоб його обрали королем і щоб цей Санкт-Петербурзький двір його підтримував у цій, скажімо, коли будуть вибори короля.
Угу. Нічого собі якісь.
Отже, цей палац до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, як я сказала, це була приватна власність. Потім він був проданий, проданий Сокальському повіту, тут мала бути школа, тут на тобі Друга світова війна. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році територія віддана, ну, обмін відбувся між Польщею і Радянським Союзом, і вже, скажімо, територія, коли стала радянською, то у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вже почали робити ремонт під школу.
Угу, угу.
Під школу.
Прям в палаці.
Щоб в палаці була школа, так, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році це вже почалося, ну, почалося заняття в школі, і з балкону у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році виступав Микита Хрущов, який приїхав, було якраз п'ять років, як ця територія відійшла до Радянського Союзу, і він тут виступав і розказав, що та молодь, яка стоїть на тому подвір'ї, буде жити при комунізмі.
Нічого собі. Щастя то яке.
Ну, що йому, от, ай, біда.
Молодь ще не знала, що їх чекало, правда?
Если вы будете укать против нас и будете опять готовить нападение, мы так ухнем, что больше не будешь укать.
Приблизно в той самий час місто починає розвиватися по-новому, це в індустріальному напрямку, тут знаходять поклади вугілля і, відповідно, будують шахти, а нові робочі місця, відповідно, зростає населення, і за тридцять років населення збільшилось на п'ятдесят тисяч осіб. Цей палац Потоцьких, ну, це насправді так, як відносилось Радянський Союз до всього, до всього, до всієї спадщини. Навіть навколо нього, замість частин корпусів цього комплексу палацового, збудована школа. І цей палац під час Радянського Союзу теж був використовувався і як школа, і як якийсь там офісний центр Львіввугілля і так далі, і так далі. І тільки в кінці вісімдесятих років це приміщення передали вже як пам'ятку архітектури в керування музею. Ця частина взагалі була зруйнована повністю, згоріла, її тільки недавно накрили новим дахом. І навіть сам палац має таку історію, що можна окреме відео записати про це, що переживала оця місцина під палацем і сам палац. Тому що тут був надзвичайно великий комплекс, але це було в вісімнадцятому сторіччі. Дуже часто чую дискусії, чи зносити пам'ятники чи монумент якийсь Радянського Союзу. І як один з аргументів, чому не зносити це, ми мусимо пам'ятати свою історію. Друзі, показую вам приклад, як сам Радянський Союз пробував всілякими методами забути історію, яка була. Це загальноосвітня школа номер чотири, місто Червонограда. І що ви думаєте, це була колись вхідна група палацового комплексу Потоцьких, який збудували ще в вісімнадцятому сторіччі. То він був частково зруйнований, частково перебудований. Але замість того, щоб це якось відновлювати, вони просто це забудували, школу збудували замість того палацу, і навіть не видно, що за ним є просто перлина. Колись перлина цілого Галицько-Волинського краю, фактично. І ну, таке відношення. Та? Тому сьогодні ну, це не аргумент. Радянський треба все знищувати, забувати і просто викреслювати це з історії. Тому що ми вільний народ вільної країни. Ми не можемо оцей от, оце рабську частину історії пам'ятати і тримати її в голові. Забуваємо. Отут палац Потоцьких, за школою, бачите? Ні. Ну і все. Отак так ми маємо бачити історію Радянського Союзу. І ще один цікавий і важливий факт про Червоноград. Незважаючи на те, що місто отримало свою назву під час комуністичної диктатури, але саме з цього міста в сучасній Україні почалось таке уявище, як Ленінопад. На цьому місці приблизно стояв Ленін, комуністичний диктатор, і першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тобто ще під час, коли Україна була частиною Радянського Союзу, тут завалили Леніна, і це сталося на півтора місяця раніше, ніж у Львові. От таке підтвердження сміливості і патріотизму громади Червонограда.
З початком дев'яностих для Червонограда, як і для всієї країни, почались непрості часи. Економіка змінювалась, рентабельність місцевих шахт зменшувалась, почались постійні страйки і протести шахтарів, яким не виплачували вчасно зарплату. Цей регіон, це місто все частіше починали називати депресивним. Як і чим місто живе сьогодні, спитаємо у заступника міського голови Миколи Мисака.
Це місто будувалося вугільниками на початку шістдесятих років, двохтисячних років також і почалися такі процеси вже як згортання вуглевидобутку. Це абсолютно природній такий процес був, тому що шахти вже себе вичерпували. Якщо на початках і в період розквіту вугільної галузі тут функціонувало дванадцять шахт, то зараз функціонує тільки шість шахт. І ближчим часом, от з першого жовтня, планується зупинити ще одну шахту.
Тобто місто дуже сильно залежало якраз від шахт.
В свій час воно дуже сильно залежало.
Угу.
Зараз вже ця залежність зменшена є, але все-таки зараз в вугільній галузі, в тих шести шахтах, які функціонують, працює біля семи тисяч чоловік.
Угу.
Успішно розвиваються інші галузі в місті. Це, зокрема, будівельна індустрія, є польський інвестор, який працює в галузі виготовлення металевих конструкцій. Є ряд таких потужних підприємств, які займаються мебельним виробництвом, є легка промисловість, тобто панчішно-шкарпеткове потужне підприємство Дюна Веста, так, Дюна Веста є, ВАТ Калина, яка працює на давальницькій сировини, яка займається виготовленням жіночої білизни також.
Це Дюна, та, тут знаходиться? Угу, угу, угу. Угу.
Ну, в основному ця продукція йде за кордон.
Угу.
Є, от я вже сказав, будівельна індустрія, підприємства такі досить успішні і, і конкурентні, досить розвинута і така стабільно працює комунальна сфера. Ну, вона мусить, як то кажуть, бути тут для такого міста, тому що місто це шістдесят, саме місто це шістдесят тисяч людей.
Безумовно. Безумовно.
Ну, насамперед нас цікавлять, безумовно, робочі місця.
Пане Микола, розкажіть ще пару слів про податкові пільги, які зараз надані державою якраз по законопроекту п'ятдесят шість двадцять, який йде в рамках цієї справедливої трансформації вугільних регіонів.
На підтримку, на підтримку.
На підтримку програми, так.
Залучення сюди суб'єктів підприємництва. По цьому закону передбачаються наступні пільги. Це податок на прибуток. Правда, є умови, звичайно, це треба також сказати. Цими пільгами зможуть насамперед користуватися новостворені суб'єкти господарювання. Це суб'єкти господарювання, які е, будуть зареєстровані е, після нуль першого нуль першого двадцять другого року.
Угу.
У випадку звільнення від податку на прибуток, податок при умові, що цей податок на прибуток направляється на розвиток свого тут, своєї діяльності, рефінансування.
Звільнення від оподаткування податком на прибуток. Так, так. Рефінансування. Угу.
Друге, податок на додану вартість. При ввезенні обладнання на територію, на митну територію України не сплачується податок на додану вартість.
Угу.
І також є пільга по платі за землю.
Угу.
Тобто це стовідсоткове звільнення від плати за землю.
Тепер трошки детальніше про сам проект. За мною знаходиться ділянка площею три з половиною гектари, яка розташована в промисловій зоні міста Червоноград. І на ній є все, що необхідно для виробництва. Централізоване водопостачання і водовідведення, середній тиск газу, електропотужності до десяти мегаватт і дуже важливо, що є залізнична колія, яка межує по ділянці. Крім того, саме місто розташоване близько до Євросоюзу, до Польщі. Також ділянка межує з магістральною дорогою Р п'ятнадцять, яка суттєво спрощує логістику. І по ній можна виїхати хоч до Угринєва чи Рава-Руської, щоб потрапити до Польщі, або до Львова чи Києва. У вересні ми проводимо попереднє бронювання промислової нерухомості, у жовтні розпочинаємо проєктування для того, щоб навесні почати будівництво. І перша задача на вересень стоїть визначитися, чи це буде один цілий завод, як представлено на візуалізації, або це будуть цехи, поділені на невеличкі приміщення для менших виробників. Такий підхід часто застосовують в Сполучених Штатах Америки або в Європі, коли збирають невеликих виробників в одному місці і забезпечують їм комфорт ведення підприємницької діяльності. Також важливо сказати, що ми можемо прискорити наші процеси, якщо це потрібно нашому клієнту, і розпочати будівництво швидше. Також є інші локації. І просто зараз ми реєструємо індустріальний парк біля Львова. Тому якщо вас цікавить розвиток виробництва у Львівській області, то звертайтесь до нас. Інвестором цього проекту є компанія Real Estate Group. Вони більше семи років займаються будівництвом комерційних та офісних об'єктів. Збудували і здали в експлуатацію вже понад двадцять об'єктів в семи містах України. А це більше двісті п'ятдесят тисяч квадратних метрів. І просто зараз будуються ще два об'єкти в Дрогобичі і Трускавці. Це ще п'ятдесят п'ять тисяч квадратів. Ми, до речі, зараз знаходимося в місті Червоноград біля одного об'єкту компанії Real Estate Group. І сьогодні, розуміючи потребу в промисловій нерухомості, вони приєднались до цього проєкту в першу чергу, щоб допомогти підприємцям, які цього так потребують. Тому ми готові запропонувати дуже привабливі ціни на оренду, тому що перша мета – це підсилити економіку України, що допоможе перемогти ворога. Як озвучив заступник міського голови, Ми маємо всі виробництва тут будуть мати величезну підтримку, тому що місту потрібні робочі міста, в місті живе величезна кількість людей, які втрачають роботи, щось планово, щось непланово. Він також озвучив, що частина шахт вже закрилась і частина ще закривається. Тобто ми всі розуміємо, що шахта – це на сьогоднішній день історія тимчасова. Тому що рано чи пізно вони всі позакриваються. І тут ми маємо подумати, як правильно розвивати місто. Є в нас декілька прикладів. Один, на превеликий жаль, з України і з якраз з окупованої території, яка називається Донбас. Там були шахти, вони починали занепадати, це все ставало ще більш небезпечно, ми ще більше новин отримували про те, що в них гинуть люди. Вони далі лазили в копанки, бо не було де працювати. Це все призвело до такої локальної, але глобальної депресії людей. Вони були озлоблені на всіх. І тут прийшла Росія. Що далі буде, взагалі не зрозуміло. Та? Тобто маємо цілий регіон з дуже сумнівним майбутнім, тому що вчасно влада на державному рівні і на локальному рівні не відреагувала, не створила таких умов. І є альтернативний приклад, але він європейський, це Верхня Силезія. Це якраз Чехія і Польща, регіон вугільної металургійної промисловості, який почали ревіталізовувати. Я коли був в Остраві, це чеське місто, я був шокований, як на бувшому металургійному комбінаті просто величезні цехи, навіть величезні ємності для, для, для палива, переробили під конференц-зали, під якісь конгрес-холи, під виробництва інноваційних економік і так далі. Тобто дуже багато всього передумали, переосмислили і зробили замість старого, старого зруйнованого підприємства, зробили частину такого сучасного простору, але в промисловому такому індастріал стилі. І це мені дуже сподобалося. Це насправді те, що маємо і тут робити в Україні, в місті Червонограді зокрема. Тому приємно, що в минулому році на державному рівні запроваджені ці пільги. Приємно, що місто, міська влада розуміє, що треба максимально залучати виробництво, щоб вони тут будувались. І, звісно, що мені особисто приємно бути частиною такого проєкту, тому що я розумію, що цей проєкт може дати поштовх розвитку економіки цілого регіону. І це надзвичайно приємно бути дотичним і керувати цим проєктом з самого початку. Тому всіх запрошую до співпраці. Інвестор Свідома людина, він розуміє, що в першу чергу зараз потрібно допомогти людям в релокації, тому що ви знаєте, що з релокацією є величезна проблема, всі пострадянські приміщення вже зайняті, їх майже не лишилося. Але ще є доволі багато підприємств, які не знають, куди розмістити своє обладнання. Тому тут ми надаємо сучасні приміщення в оренду по доволі низькій ціні. Друзі, підводячи підсумки, хочеться сказати, що місто доволі компактне, цікаве, чисте. Звісно, що видно, що воно переживає не найкращі часи і не вистачає бюджету на все. І тому ця потреба розвивати економіку, розвивати промисловість саме зараз, під час війни, стає ще більш актуальною. Тому що весь час, який ми зараз можемо спрямувати на розвиток, ми можемо його і втратити. В кожного свій фронт. Поки наші хлопці воюють на передовій, ми маємо думати, як тут розвивати економіку і розкручувати цей маховик, тому що це не одного року справа. І звісно, що ми не маємо відправляти пшеницю в Італію і потім купляти з Італії макарони. Ми не маємо відправляти карпатську деревину і потім купляти меблі Ікея, наприклад. Ми маємо все максимум переробляти тут. Тоді люди мають зарплати, тоді громади мають податки, і бізнес має прибутки, які він може далі інвестувати в Україну. І тоді країна починає жити зовсім по-іншому. І на цьому ми маємо якраз зараз концентруватись. Тому запрошую до участі в наш проект. Надзвичайно приємно бути частиною цього проекту. Всім нам бажаю перемоги і до нових, до нових зустрічей на цьому каналі.